Як скласти аналізи анонімно? Простий і конфіденційний процес. У нашому анонімному центрі ми розуміємо важливість приватності для кожного пацієнта. Саме тому весь процес обстеження побудований так, щоб гарантувати повну анонімність. Як це працює? Під час першого візиту вам присвоюється індивідуальний код, за яким ведеться вся документація. Жодних особистих даних. Лікар проводить консультацію і огляд, відповідає на ваші запитання та визначає, які аналізи необхідно здати. Процедури проводять лікар і медсестра. Усі біоматеріали маркуються вашим кодом, щоб виключити можливість плутанини чи розголосу. Результати передаються виключно лікарю. Їх можна отримати лише під час повторного візиту до кабінету, де лікар пояснить дані, запропонують подальші дії. Наш підхід забезпечує комфорт, конфіденційність і точність. Анонімність – це не просто слово, а основа нашої роботи. Довірте своє здоров'я професіоналам.